Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка і пропоную вам разом зі мною завітати в магазин Miraton. Я покажу вам позиції, які варті вашої уваги. Зараз у бренду проходять знижки до сімдесяти відсотків на літнє взуття. Тепло з нами буде ще довго, тому зараз можна по дуже приємній ціні придбати собі взуття літнє, це можуть бути босоніжки по приємній ціні. Наприклад, отакі босоніжки є досить універсальними, зараз коштують дві з половиною тисячі. Дуже красиві босоніжки. Що мені в них подобається, що вони е, і закриті, і відкриті одночасно. Це для дівчат, знаєте, хто не любить відкрите взуття влітку носити, це ідеальний варіант. Хочу звернути увагу на ось такий клатч. Дуже гарний, мені здається, він навіть під мій сьогоднішній аутфіт пасує. Є такий клатч і сріблястий. Зараз спробую подивитися, скільки він коштує. шістсот гривень. Дуже сподобалась мені ця сумка за рахунок своєї небанальної форми, за рахунок цих застібок, вона буде цікаво виглядати навіть в звичайних базових аутфітах. Коштує така сумка чотири тисячі шістсот. Балетки – це супер зручне взуття, але виглядає в образах достатньо жіночно і витончено. Тому покажу вам зараз балетки, на які раджу звернути увагу. Вони неймовірно легесенькі, і я впевнена, що вони будуть суперзручними. Ці коштують дві тисячі, ці коштують тисячу вісімсот. Якщо розглядати варіанти більш комфортного взуття на осінь, звичайно, це будуть лофери. Тут представлені ось такі лофери в естетиці Gucci. Коштують вони дві тисячі шістсот, вони зараз на знижках. Один з макротрендів, який чекає на нас цієї осені, це бахрома. Її буде багато, вона буде скрізь, і сумка – це один з тих найпростіших способів, як її можна додати в свої осінні образи. Дуже гарна сумка, якісна, це замша. Вона на знижці зараз коштує тисячу дев'ятсот гривень. Якщо говорити про ремені, вони також представлені. Зараз вони на знижках, тут до сімдесяти відсотків знижки. Дуже красивий е, ремінь в бохо-естетиці. Якщо стиль бохо – це ваше, якщо вам таке подобається, або, можливо, вам треба для зйомки, то зверніть увагу, коштує триста гривень. Хоч собі візьми. Якщо говорити про кросівки, тут представлені е, ретро-кросівки в естетиці Miu Miu. Зараз вони також на знижках коштують дві тисячі. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Діліться в коментарях. Всім па-па!